Всім привіт! Ось приїхали до нас такі чудові товари, альтернативні лампочки джерела світлу на акумуляторі. Ось така. 8 годин світить. Ось така ромашечка. Може бути в такому вигляді, можна її скласти і буде вона кругла у нас як лампа. 5 режимів. Ось така панель. Два режими має. Ось такий ліхтар, плюс павербанк. Раз, два, три режими. Заряджається від сонця, плюс має функцію павербанк. Ось такий чудовий нічничок Google. Bluetooth колоночка, безпровідна зарядка, годинник, багато режимів світла. Може бути як нічничок. Більше найпотужніша така сонячна станція. Йде в комплекті з такою сонячною панеллю. Ліхтар, три режими. Плюс вона має додатково три лампи. Включаються додатково до ліхтаря. Тобто ви освічуєте. Плюс має радіо. Якщо вас зацікавили якісь із приладів, пишіть нам. Ціни дуже хороші на сьогоднішній день в наявності, відправочка по всій Україні. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей в ефірі.